Всім привіт! Хочу вам показати, як я готую ось таких американських сомиків. Хтось їх називає канадський, хтось називає їх канальний, але в нас називається він американський. Ось так він виглядає, великим він не росте, ось такі шпингаляти — це його стандартний розмір. Звісно, попадаються і крупні. Так що всім приємного перегляду і починаємо готувати. Відео буде не сильно довге, коротеньке таке, але цікаве. Я його відразу обрізаю голову йому, щоб вони не займали місце, тому що тут одна кісточка, це не товстолоб, там їсти нема що. Потім ми сюди додаємо муки, додаємо солі і отак несуразно все це перемішуємо. Скажу відразу, я не хочу нікого навчити там готувати, просто показую, як готую я. Отак несуразно помішали, десь прилипло, десь ні, нічого страшного, завжди все добре мішалось. Ну і все, ложимо на нашу сковородочку. Ось так викладаємо і зараз ще зніму відео для Тіктока. Наступні інгредієнти — це у нас томатна паста на ту кількість сомиків, мабуть, дві штуки хватить. І дві цибулини. Можна було навіть три або дві великі, але в мене лишилось дві, щось я не розрахував. Всі наші сомики вже пожарені. Як бачите, дивіться, які вони жирні, да? Ось один жир. Дуже вкусні. І зараз, за-, зараз жаримо цибулю. Так і знаєте, щоб вона не була гостра. І потім додаємо сюди томатну пасту. Все, налив сюди дві пачечки томатної пасти. І зараз буквально хвилин п'ять-шість, щоб воно все друг друга пропитало. Цибулька не була вже гострою і паста не була кислою. Отак, хай воно потушкується чуть-чуть і можемо виливати. Все, оце все я висипав на рибу, як бачите, трошки так проштовхував, щоб воно все, е, приєдналось більше з рибою. І трішечки, трішки хай постоїть, настоїться, пропитається. Дивіться, сомик просто відходить від кості. Дивіться, яка красота, да? Ай-яй-яй-яй. Кісточок в нього немає, один хребет. Дивіться, ех, красота. Виглядає, може, непрезентабельно. Ось. Але, повірте мені на слово, дуже смачно. Так що всім приємного апетита. Якось так получилось, дивіться. Красота.